В стародавніх легендах говорили, що боги не завжди сходять із небес. Іноді вони народжуються серед людей. Їх не впізнати за одягом чи словами. Їх видає енергія, яку відчуваєш ще до першого погляду. Астрологія знає цих обраних. Скорпіон. Його сила не яскрава, вона глибинна, як темне озеро вночі. Це знак таємниці, внутрішнього полум'я, яке ніколи не згасає. Він не розкривається одразу. Він відкриває двері у світ, де панує інстинкт, тиша і магнетизм. Поруч із ним люди стають чеснішими, бо приховувати вже нічого. Лев. Про нього складали б пісні, якби міфи жили й сьогодні. Його енергія схожа на сонце, яке не питає дозволу світити. Він не приваблює навмисно, він просто існує. Його впевненість запалює серця, а присутність дарує відчуття свята. З ним життя стає театром, де ти – головна роль. Телець. Це бог повільної насолоди і справжньої глибини. Він не женеться за миттєвістю. Він будує храм із кожного погляду, кожної секунди поруч. Поруч із тельцем люди перестають поспішати. І вперше за довгий час починають відчувати себе живими. Риби. Їх неможливо зрозуміти логікою. Вони приходять у життя, як сон або видіння. Їхня сила у співчутті, ніжності, здатності бачити душу, а не форму. Поруч із ними зникають маски. І з'являється справжність. Ці знаки не вчаться приваблювати. Вони пам'ятають це з минулих світів. Саме тому їх називають богами серед людей.